Вінницький міський голова Сергій Моргунов передає ключі від чергової партії новеньких автівок українським військовим. Ці чотири пікапи підсилять бійців мобільних вогневих груп, завдання яких – ліквідація ворожих дронів.
На дані позашляховики будуть встановлене, буде встановлене озброєння і будемо збивати шахіди. Це вже не перша передача від влади, і ми постараємося забезпечити перемогу нашої держави.
Три автомобілі вирушать на Харківський та Донецький напрямки. Ще один доправлять спецпризначенцям, які несуть службу поблизу кордону з Придністров'ям. Загалом від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Вінницька громада передала на потреби Зе Ес У вже понад два десятки автівок.
На сьогоднішній день ми передали вже двадцять автомобілів, десять, ні, двадцять п'ять, тому що це вже друга партія. От, і зараз ще об'явили тендер на закупівлю ще десяти автомобілів. Очікуємо переможця тендеру і далі будемо передавати безпосередньо ці автомобілі. Крім тих і еф пі ві-дронів, і тепловізорів, і мавіків три Т, які ми постійно закуповуємо.
Окрім автомобілів, громада закупила для Зе Ес У еф пі ві-дрони, тепловізори, мавіки та інше обладнання на суму майже п'ятсот мільйонів гривень.
Подальші цілі ми не будемо зупинятися на цьому, що сьогодні передали цих чотири автомобілі. Ми і будемо в подальшому допомагати нашим військовим і все те, що будуть потребувати наші військові, на що буде надходити звернення і заявки, ми будемо їм допомагати.
Наразі громада вже працює над збором нової партії допомоги для Зе Ес У. Ілля Іскра, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.